Ну що, ранок уже настав, ми поснідали, помилися і чекаємо. О десятій годині приїде трансфер. Так що ще відпочиваємо. О, бачите, як зіває Саша. Ось лежить поруч. Зівун. Зівун. Немає куди рушник повісили. Гарна така квартирка, але опалення вже немає, то прохолодно. Бочок потягається. Спав, як убитий, заморився за рулем. Дуже важко за рулем їхати. Я кажу, давай я поїду. Та нехай, та нехай. Ну, дуже важко саме по Молдові їхати. У них п'ятдесят сімдесят, п'ятдесят сімдесят, світофорів, боже, немає. Оце вище сімдесят кілометрів не їдеш. Скучив. А я теж взяла телефон, то що телефонувати, і забула зарядний. Вчора сів. У мене там координати цієї жінки. Добре, що я вже відчувала це та сфоткала координати та Саші скинула, тому не своєму. Дуже ж пізно ми приїхали, люди зустрічали нас. Ой. Оця дорога така утомительна, це просто жах, жах. Ого! Що наша подорож продовжується, ми приїхали, нас привезли в аеропорт. І зараз ми чекаємо наших. Щось їх ще немає. Зараз вони приїдуть, бо ми в одну машину не влізли, ми в дві машини. Я що скажу? За, за оці два роки прямо Молдавія помінялася. Немає, ну, жодної. Це потрібно пошукати. Вивіски на російській мові. Все молдавське або молдавське, або англійська мова. Е, місто таке чисте, зелене. Ну, дороги, дороги нормальні, нормальні. Дуже багато будівництва нового. Ну, гарно, що там казати, гарно. Мені подобається Кишинів і мені подобається дуже аеропорт їхній. Ось кожна скульптурка, ось подивіться, якісь тут ладоні. Що воно тут? А ну зараз гляну, там написано що-небудь чи ні. Он наші їдуть іще. У нас молодий водій був. Ага, ось дивіться. Я не можу почитати, тому що... Нет, там, где доброта, там нет границ. Ось, на русском языке, вот, видите? Доброта — решение всех проблем. Вот вам, пожалуйста, красиво. Дуже гарно. Я не знаю, хто тут такі дизайнери робили їм цей аеропорт, але гарно зроблено. А людей, людей дуже багато, дуже. Тому що самі молдавані, румуни і українці, звичайно, зараз літають із цього аеропорту. Дивіться, яке гарне небо України. О, чемодан упав наш.
Чемоданчик упав. Е, е, Тут, де трішки затишок, так, а так на сонці дуже тепленько. Так що ми гарно зараз приїхали і зразу на реєстрацію, тому що у нас в тринадцять двадцять виліт, а ми приїхали зараз. Е, а скільки зараз? десять годин, да? Да. Е, десь двадцять хвилин одинадцята. Якраз в аеропорту сидіть, вибачте, гроші. Я вже сиділа в аеропорту десять годин. Якщо ось автобуса нема, вночі прилітаєш і чекаєш, дуже тяжко, дуже тяжко. А тут ми і поїли, і покупалися, і полежали, і поспали, як люди, просто як люди. Ну, що буде цікаво, буду показувати. Так, ну що, перш за все, давайте із <laughs> старими товаришами, друзями потрібно, як кажуть, привітатися. Бач, він руку тяне. Він хоче привітатися. Ну, привіт, як справи? Привіт. Полетимо сьогодні, так? Так, полетимо. Е, стоять, чекають. Скільки людей вже пройшло. І всі... А рука не дуже витерта, бачите? Рука не, не дуже витерта, витерта дуже ось часи у стюардеси. Більш довіряють стюардесі чи що? Пів на одинадцяту. Реєстрація у нас вже почалася. Ось наші всі стоять. Народу, ви бачите, дуже багато. І... Ага, он департамент. Багато народу. І ось ми стоїмо на рейс, чекаємо. Так що ми тут. То ми на другому поверсі там дивилися все. І знову таки, кожна рослинка, кожне, що ви бачите, зелене, отам он Кишиньов, бачите, такі, такі полосочки, кажеться, воно все синтетичне. Ні, це натуральний мох. Кожне, все, все живе, все живе. Я вже показувала багато, тому хочете подивіться, так, можливо, щось, як кажуть, швиденько покажу. Там теж, бачите, Молдова, все це живе. Так, ну що я можу сказати? Дивіться, ми знаходимося біля цього іншого входу, це вже край аеропорту. Ніколи такого не було. Ми здали вже багаж, ми стоїмо, я зараз пройдуся, ви подивитеся, скільки народа стоїть на паспортний, паспортний контроль. Тобто в цей час дуже п'ять хвилин різниця, багато вилітів. Е, Італія, Франція, е, Єгипет, потім ще там які. І оце все зібралося, скільки людей. Я такого не пам'ятаю, щоб в цьому аеропорті було скільки людей саме на паспортний контроль. Ось я йду, і люди є і є. І саме головне, ви ж розумієте, що там, коли ви зайдете в ту зону зараз, Там не буде ніде не сісти, просто потрібно буде отак стояти, тому що все зайнято. Все. Що хочу сказати, дуже багато українців. Так, жінки летять відпочивати. Це до чого я кажу, щоб мені там не розповідали, що ось гроші треба було віддати на Зе Се У. От ви віддайте хоч десятку, десять гривень, а потім мені будете розповідати. І тим людей, і тим людям, які їдуть, вибачте, вони б нікуди не їхали, якби вони отут залишилися і закінчилась війна. Тому прошу, не пишіть мені дурниці, не пишіть. Літак повний, повний, я вам покажу. І там вісімдесят процентів це українці, які заморилися від того, що нема спокійного життя. Просто заморилися. Оце тут паспортний контроль. Ні, це ще не паспортний, це тут же ж провіряють одяг, провіряють все. Ну, ви зрозуміли, що мені розповідати. А далі там уже проходиш. Так що, отака черга. Живе, аеропорт живе, люди летять. Ось, подивіться, квіти. Ось, все живе. Все живе. Вон, обережно отак. І це ось обережно вам покажу. Зараз, зараз. Зелений, бачите? Зелений повністю цвіточок. Так що отак. Люди, вибачте, хочуть себе, як кажуть, заспокоїти хоч чимось, хоч чимось. Тому я кажу, що взагалі мої ці відео, мої відео, це для нормальних людей. Є люди, які, ну, так життя склалося, що ну, не можуть собі дозволити поїхати. Вони подивляться мої відео і кажуть: Алла, дякувати, ми прямо неначе з вами побували чи на морі, чи там десь в Карпатах, чи десь іще. Тому я ще раз кажу, мені ваші коментарі просто не хочеться закривати, бо нормальні люди, знаєте, а є люди, які читають коментарі. Я не буду закривати. Закрити коментарі – це боюся. Я нікого не боюся, зовсім нікого не боюся. Тому я скажу, що людоньки добрі, будьте добріші, і вам, як кажуть, посміхнеться щастя, і буде у вас все добре. Все буде добре. Тому я кажу, ми не їдемо в якісь там супер-супер отелі, ми їдемо по ціні помірній, знаходимо гарячі путівки, гарячі тури і їдемо. Так що, отакі справи. Прямо так, автобус під'їжджає, дивіться, Одеса, Кишинів. Це приїзд туристів. Це той, що, мабуть, в дев'ять годин відправився, оце він приїхав. Можна спокійно. Я навіть думала, ну нам назад летіти у нас дуже поганий приліт. Ми прилітаємо о першій годині ночі. І нам до дев'ятої ранку потрібно знаходитися в аеропорту. А ми потихеньку будемо вже їхати. А оце взагалі, якщо в тринадцять п'ятнадцять виліт, ось автобус прийшов, ви вийшли, це в дев'ять годин він з Одеси.
І реєстрація ще продовжується. Дивіться, ще черга стоїть в першій оці, ці, це все на шарм. Але черга йде швидко, бачите, швидко. А діточок манесеньких везуть. Боже, такі манюсінькі, що я не знаю, півроку, сім місяців. Я не знаю, ми стоїмо з Світою балакаємо, що ми якось боялися, а вони молодці. І маленька дитиночка, і вагітна зовсім везе. Ну, ти ж стоїш у черзі, ти ж бачиш це все. Так що отакі оце справи. Ми наверх сьогодні навіть і не под- не піднімалися, але я ж кажу, що мож, можна було б там посидіти, дуже багато там вільного місця, і потім уже аж пройти. Ну, дивіться, яка пара гарна. Боже, яка пара гарна, подивіться ось. Ай, яка краса. Він її, не- він її тримає за ручку, він їй подарував квіти. Вони, мабуть, італійці. Просто краса, просто приємно. Отак, отак повинні ми. Наверху все теж штучне, квітів нема, все натуральне, там теж все натуральне. Оце цим підкупає е, Кишинів, що тут ну, ну, красота, нема нічого штучного, все живе. Де тут наші? О, так вони, дивіться, як швиденько двигаються, вони ось прямо тут. Стояли ми там, поки я пройшла туди-сюди, вже ми аж тут. О. Паспортно сразу ви потрапляєте, пожалуйста, одежда, очки, сумки, все, що хочете, duty free, все перед вами. Косметика. Ай, м, як гарно пахне, як гарно пахне. Солоденьке таке, солоденьке. Ціни сто дванадцять, вісімдесят чотири, які дев'яносто три, дев'яносто шість, сто двадцять дев'ять, сімдесят, п'ятдесят євро. Все в євро. А ось цікавий, який це аромат. Дуже-дуже цитрусовий оце, прямо цитрус. М. Ну, так, знаєте, для, для молоді приємне таке. Так. Так, вийшли, ви бачите, що дуже, ну, багато народу, нема де сісти. Але нічого, ми зараз підіймемося на другий поверх. І я вам все-таки ще ж хочу показати The Best of Moldova. І оця вся краса, яка там наверху, це все тут все живе. Навіть оце таке, таке бі-, з білим якимсь відтінком. Бачите? Це все, все живе. І знову таки білий рояль, щоб ви повірили. Аспірагрус, чи як він називається.
Черга в касу стоїть, е, цигарки. Ну, я вам скажу, що ось іноземці, ті, які тут е, купують, о, навіть дегустація є. Ви бачите, можете дегустацію проводити, і вам тут дадуть скуштувати, і потім купуєте, що вам, що вам подобається. Ну, мабуть, це, да, коньяк двадцять п'ять років витримка, чи що. Угу. І тут вино. Я не знаю, чи молдавське, чи не молдавське, але... Це молдавське вино чи ні? Так? Бачите. Це дегустація вина. Отак. Я не буду пити, тому що <laughs> летіти. Так, а скільки коштують цигарки? Я тут, мабуть, тільки так, євро, євро, євро. Я не знаю, де у них скільки коштують цигарки. Ви, мабуть, там чи ні? Тут тільки вино. Ні, тут тільки вино. Я не знаю, де. Ось вони купують тут цигарки, мабуть, у них одного виду тільки. Да, бачите. А, ось, мабуть. Так. Ну, навіщо мені цигарки? Вам... Так, ходімте на другий поверх. Якщо брати по цінам елітні напої, ну, алкоголь, то у нас дешевше. О, я дівчат бачу свою подружку Алісу, вона вибирає косметейшн. А хлопці наші поїхали наверх, то ми поїдемо зараз теж наверх. А ну, скільки хортиця коштує, давайте. Зараз, зараз. Дивіться, хортиця велика, велика літрова пляшка, дев'ять двадцять, сім сімдесят. Я вам скажу, що наші вироби, вони самі дешеві. Я не знаю, вони за-, українські. вісім, сім шістдесят, шість шістдесят. І ось водка столічна дванадцять п'ятдесят. Я не знаю чому. А ось ця груша, за яку я вас запитувала, тоді двадцять сім євро коштує. Фінляндія чотирнадцять п'ятдесят, але все одно це не те, що в магазині в Туреччині сорок п'ять, вибачте. Ну і пішли, пішли там горільчані, вони мені просто не потрібні, чи я буду тут, як кажуть.
дев'ятнадцять п'ятдесят, вісімнадцять, двадцять чотири, двадцять вісім. Ну, в нас євро сорок два, тому це дорого. Давайте проїдемося. Я так хочу помити руки, я просто вже не можу. Можливо, тут зараз дівчатка прийдуть та... Та у нас скоро вже буде і пускати в літак. Вже до, до виліту година залишилася. Ну, знаєте, в літаку там сидіти, не знаю. От, бачите, тут диванчики є, можна посидіти. Можете замовляти, можете не замовляти. Так, десь мене Саша звав, а я вже його і не бачу де. А воно вони. А чого вони так сіли? А чого ви на цей коротенький сіли? Йдемте на, весь, на длинний диван, на довгий, йдіть сюди. Так ми тут всі сядемо.
Здесь нельзя.
Нельзя? А вы, а чё нельзя?
Ну, нельзя.
А чё нельзя?
Вам объяснят, я буду и я терять время. Вот здесь и люди, которые нарушили закон. И не надо.
А, все, я поняла, дякую. Ага.
Просьба есть, чтобы вы понимали.
Добре. Там, там спеціальна зона для тих, хто на, на, нарушив.
Ось сюди міста.
Так я он сяду. Ось, сиди, Світ.
Сідай. Я сниму сейчас это и садись.
Та я поміщусь тут, що ви. Вже такі, таке скло чисте, що прямо не наче його тут немає. Бачите? Заїзд на парковку, але парковка коштує е, двісті, да, двісті їхніх грошей, чотириста гривень наша доба. чотириста гривень доба. І все зайнято. Он на полях пашуть. І там он літак, де ми на автобус сідаємо. Сидимо, чекаємо, і знаєте, вже тридцять п'ять хвилин, а в нас тринадцять п'ятнадцять. Ми кажемо, будемо сьогодні сидіти, треба все використати в житті. Коли будуть об'являти? Будь ласка, такі, такі-то. Ні, це ще не нас. <laughs> Це ще не нас. Ми будемо чекати, поки нас об'являть. Наш, знайшла в рюкзаки з лабранди серветку, коли ми відпочивали вчетвером. Засохла, відкрила, викинути її. Ну, знаєте, голову. Це моя, а то Світина. <laughs> М, Жувачка термоядерна вообще, прямо аж очі ліже, аж ріже. Зато свіжий подих. Буду заходити на пілота, як дихну. Так трішки і розсмокталися пасажири. Хто на Франкфурт полетів, хто на Париж полетів. Ну, повезли. Ну, тут всіх везуть автобусом. Тут немає цих рукавів, що як ми заходили в Борисов, всіх везуть автобусом. Ну нічого, будемо їхати автобусом, а що ж, нічого страшного. Саме головне не так, щоб далеко було, щоб їхати недалеко. Це теж жива квітка, оця зелена. Оце, це не синтетична, оце все живе. Ну, бачите. А вон україночки, е, шкода, звичайно, туристки наші українки всі самі без чоловіків. З дітьми, з мамами, з бабушками, але без чоловіків. Ну, я маю на увазі молодих дівчат. Не маю на увазі себе. У нас вже поруч з нами їдуть, слава Богу. Ну що, будемо зараз йти в літак. Ну, можливо, щось в літаку. На, як будемо злітати, покажу. А ні, то нічого не покажу. Так що.